Шановні глядачі, вітаю на каналі Svit Pro D I Y. Сьогодні покажу, як дуже просто зробити милу пташку на паличці. Вона може стати чудовою прикрасою для горщиків з рослинами, квіткових композицій або просто для настрою. Дивіться уважно, повторюйте і створюйте затишок власноруч.
Ось така пташка вийшла. Яскрава, мила і зовсім не складна у виготовленні. Дякую за перегляд і гарного вам настрою!